Ну що, Севка решив бабу Таню приодіть на день рождения до її свахи, до Светочки. Будуть іти, і бабу Таню надо приодіть. Ну, а на самом деле, скорее всего, Севки заплатили за рекламу магазинчика, в який він веде зараз Надюху Забрехуловну і бабу Таню. Мамка оділася, курточку свою в пятнах уже, вона ніколи її не постирає, тухуляки оділа. І ото красне плаття, що вони з Зіною вибирали, між прочим, даже непоганеньке платічко, я хочу вам сказати. Ну, ті туфлі, які вона оділа в марті місяці, що вони їдуть на машині, то все одно ж ноги треба держати в теплі, тим більше для баби Тані. Не щоб купити їй нормальну обувь, він вирішив накупити їй шмаття. Бабі Тані все равно, в чому ходити і що обсикати, поэтому їй все равно. Вона за любий кіпіш тільки для неї. Ну, може, конечно, що-то і Забрехуловні перепаде. Ну, посмотрим, конечно же. Прийшли, нашли того магазина, щось бродили, бродили, нашли. Севка, як почав розказувати, який хороший магазин, які качественні вещи, то і то, і сьо, почав нахвалювати. Ну, і завжди, куди б не приходив, що б йому не присилали. Як почне, як включить цю свою шарманку про то, боже, яке воно хороше, яке воно качественне, боже, такі необичні вещи, я таких ніде не бачив. Севка, не бреши. Тобі лиш би, якщо ти не знаєш, що сказати, то лучше просто промовчи. Поснімай спокійно, та і все, і скажи, ось є магазин, хороші вещи, а не ходить оце нарозказувати, ойкай, айкай, як будто ти цього ніколи не бачив. Забрехула в нас баба Таня, як завжди, сидять, уже наминають щось, уже їм налили чаю, конхветок, скорее всього, уже їм насипали, Надька вже щось дожовує, мама чай п'є. Боже, куди вопрос? Нафіга він вообще її сюди притащив? Мені просто интересно. То есть, як в ресторан, когда Ирочка, доча приїжджала, він їх водив, він мамку не взяв, потому що там туалетів нема, мамка, куди тобі їхати, туди не это, туалети далеко, в тебе таке состояние, куди, а в магазин, то есть можно, туалет на каждом шагу, конечно же. Не, ну вы представляете, то есть сейчас она возьме ці вещи, нацепа на себе, скорее всего, не мита, не купана, оце, як всегда, оті в памперсах, в прокладках своїх, оце мокра, як всегда. Оце вона буде ці одягати вещи. Ви представ, скільки вона зараз переміряє вещей, і оце, що там у неї, оце, в якому воно в неї состоянні, оце все буде, всі вещи в цьому будуть. В цих санках, сранках її, це запах старого чоловіка, тим более. Явно вот этот магазинчик, який Севка привів, Шупизду і Забрехуловну, явно не по їхньому возрасту, точно, куди вони всі дивилися і привели її сюди. Сидить уже, наминає конхветки з чаєм. Ну що, мама, давай, походи, подивися, туди-сюди. Сева, ти що, куди, які вещи, якщо тут конхвети дають і чай з сахаром наливають? Щоб поки все то весь чай не вип'є, конфети всі не порозпечатує, не поїсть, вона не успокоїться.
Начали ото й показувати, щось вона ходить, ми не при тямі. Що ви їй показуєте? До чого? Їй лиш би що одіть. Начали ото возле неї бігати, вона ото як в зоопарк є обезьяни, ото їх в клетках держать, ото люди ходять на них дивляться, і вони ото бігають, представлення делають. Оце так на шубу було похоже. Оці її глаза маленькі, вона оце перепугана. Що тут происходит? Отака. Оце шуба була, у неї було такий вид, ото возле неї бігать, і носять, і то, і сьо, і кофти якісь поприносили вже, які кофти? Літо вже скоро, які, а її світера приносять зимні. Куда її ото носить, непонятно. І такого цвета, і это. Та ні, щось нацепили якісь штани, явно не по її возрасту, я не понимаю, для чого вообще. Сєва, ти чи не понимаєш, що вона постійно обсикається, куди їй одівати ті штани? Вона їх поки сніме, вона вже і все пообсикає, все потече ото з неї. Поки вона ті штани поснімає, і вже все произойде. Все буде вже мокре вокруг вместе з тими штанами. Ти чи не вообще не понимаєш, чи що? Вона постійно тобі говорить, що в неї є проблема, яку треба рішати, а не шмотки приїжджати і купляти їх. Принесли їй ті штани, вона їх нацепила, вона як них як обісрана. Вона ж ото маленького роста, ото всі штани на неї великі, висять, щось нацепили. Ой, та ні, мамі треба щось повеселее, щось блестяще, вона любить, вона таке, щось знайшли, якийсь костюм блестящий. І треба, щоб привели ту шубу, да, непогано, давайте поміряємо, конечно же. І ті продавщиці, і ж би що втюхать, ви ж розумієте. То як шуби ото міряли, купили її того каракуля непонятного, який вона два рази оділа, три рази обіцяла. І то висів їй постійно на балконі і висохав. Оце те же саме сейчас. Лиш би що впихнуть. Ой, дивіться, яке класне вам підійде, куди їй то підійде? Вона що, Леонтьєв чи що? На концертах виступає, куди їй то одівати? А шуба, що вона що то не зряча ще, то вона ж на один глаз бачить, теж не повністю, то щось блистить, як сорока, лиш би на себе що блестяще одіть. Ото в неї з плаття, десь, я не пам'ятаю, скільки їй було год на день рождения, ото з Сєвкою купили, де в неї там отут було все голе, з дирками, блестяще, синтетичне. Оце що-то типа такого, оцей фасончик. Блестящий костюм, ото щось якась рубашка блестяща, штани кльош длиннющі на її метр 50 в припришку, чи метр 40, чи скільки там у неї, куди її на ній ото а нацепили на неї. Ой, тут надо підшить, оце ходять оці продавщиці. Надо оце підшить, ну, у нас є чоловік, він зараз ушов, но ми позовемо, він вам підшиє, все то зробить, все буде хорошо. Боже, наділа вона його, як на вішалки, серйозно. Ото висить, вона: "Васильівна, ви точно таке будете надівати? А куди ви його одінете?" Надя, куди надо, туди і одіне, понятно? Шуба знає, куди його приодіть. І все равно, що їй обсикать і що їй носить. Надька, може, ти теж хотіла собі такий костюм? Так надо було взяти. Шуба воно було в блестящем сером, а ти б ото чорне оділа. І були б ото дві. О, так точно, Севка, ти ж там у нас ще з пісні співаєш. Так вони воно тобі на потанцовці були.
Забрехуловна і баба Таня в цих костюмах. Вообще, между прочим, подай, будеш кліп снимать, і оце візьмеш ці два персонажі у цих костюмах. Как раз буде тобі команда підтанцовки. Щось нацепили, ну, ні, снимаем, снимаем, не будемо таке одевать. Боже, ну если б вони оце взяли, і б вона по цей костюм, ось Леонтьєва, оділа би на день рождения до Светки, це був капець. Був би точно, що отпад.